Таке більше спостереження стосовно, наприклад, мого 4-10-річного досвіду, то можна одне можу сказати, що, наприклад, люди, які там, ну, в житті там чогось добились там вже, наприклад, в ранньому віці, або там мали там привабливу зовнішність, там багатих батьків, ну, в принципі, короче, не намагались там чогось досягти, з чимось справитися, там, з якимись негараздами життєвими, що в них все гладко йшло, вони ні про що не задумувались, так жили, як ото, як кажуть, цей трава. Так вони вже майже всі в більшості своїй знаходяться на тому світі, в принципі. Бо вони почали рано і алкоголь вживати, і палить почали рано, і, ну, отак по життю йшли, як ото, як кажуть, така є трава, що горицвіт, чи як вона називається, що вона росте отак, аби рости. Там все було по барабану. Вони не намагались нічого там з нового чогось зрозуміти або вивчити. Так все робили отак, як по методичці, там школа, інститут, робота, там п'янки, гулянки, там дні народження всі відмічали, всі свята знали, коли яке свято там. Ти що там нічого не святкуєш, там то, то. Ти що, не такий, як всі, чи що? Та ні, не потрібно бути таким, як всі. Потрібно свою якусь лінію взяти, вибрати в житті і її слідувати. Бо так, як всі робить, то там і опинишся, де всі. А так є якийсь шанс, так що якось так.